Усім добрий вечір. Хочу зробити маленький відеоогляд двох повербанків. Це в нас два потужних однакової ємності повербанки. Хоч може здаватися, що е, один більший, а інший менший, це воно дійсно так є, просто цей чуть-чуть менший по самих габаритах, за що того, що тут, бачите, пружинки стоять, тут стоять вкладиші такі амортизаційні з металу. І таким чином фіксується акумулятор там всередині. В даних повербанках вісім таких акумуляторних е, елементів. Доволі потужні повербанки. Вони обоє мають ємність до тридцяти тисяч міліампер, там двадцять дев'ять двісті, якщо я не помиляюся. Потрібно рахувати більш точно, не можу зараз цього сказати, адже я не, ще, ну, не рахував. Дивимося по екранчиках спочатку. Так, цей включається тут і цей тут. Тут показує тільки відсотки, тут цей показує і відсотки, і показує ампераж, і вольтаж показує. Цей повербанк йде в нас на продаж. Цей повербанк йде на продаж. Зараз пройдемось по роз'ємах. Цей у нас йде подарунковий повербанк. Це зібраний власноруч повербанк, корпус, звісно, заводський, але повербанк збирався з всі, всіма елементами власноруч. Приїжджає все розукомплектоване, це все збирається, робиться, паяється, як то кажуть, що необхідно. І виготовляємо такий от прекрасний повербанк. Тут у нас по роз'ємах два ю ес бі, це на подарунковому, і один ю ес бі, Type-C, а інший micro ю ес бі. Далі, той, що йде на продажу, в нас має е, наступні параметри, точніше роз'єми. Ось один ю ес бі, далі йде у нас е, Type-C та Lightning. І тут з цієї сторони одне ю ес бі, як ми бачимо, і micro ю ес бі. Далі тут фонарика немає, той, що на продаж. Ці повербанки виставлені у нас в телеграм-каналі. Е, як бачимо, елементи однакові, що на тому, що на продаж, що на подарунковому. Однакової ємності, однакового е, розміру. Е, Цей чуть більший тільки із-за того, що, бачите, тут прослойка на пружинках, чуть-чуть ширший. Ну і, звісно, тут плата. Тут плата довша, ну, за що цього все. Це більш компактніший. По розмірах я зараз зроблю заміри. Так, маю я ось таку лінійку. Зараз міряємо подарунковий е, цей повербанк. Подарунковий повербанк у нас має довжину шістнадцять і п'ять міліметрів, шістнадцять сантиметрів п'ять міліметрів. Далі по, по ширині він має чотири з половиною сантиметри. І тут майже шість, п'ять і вісім. Далі, що у нас ще тут поміряти? Ну, в принципі, більш нічого. Довжину теж я от заміряв. Заміряємо довжину шістнадцять з половиною сантиметрів. Все, це у нас йде подарунковий. Якщо беремо далі цей повербанк, він такий же ж самих розмірів, тільки він коротший. Він коротший на декілька сантиметрів. Так, це у нас чотирнадцять, не видно добре. чотирнадцять, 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 скільки ж тут? Ось. чотирнадцять і шість сантиметрів. Тобто цей повербанк, як ми бачимо, довший на два сантиметри, цей коротший на два сантиметри. Ось, ось такі у нас повербаночки. Тому цей в нас йде на продажу м, таким чином, що тут вже є всі характеристики для заряджання, для потужних робіт, яких необхід-, які необхідні всім, хто хоче користуватися повербанком. Це в нас повербанк з підсвіткою на розіграш. Ось так він ярко світить. Дуже яскравий, дуже-дуже, я б сказав. Тут ще пленочка, я її не здирав. Це вже хто отримає і буде ним користуватися, таким повербанком. Тому я вам показав маленьке відео, огляд такий повербанків. Ось. Два штучки з ось такими от красивими виходами, якщо ми бачимо, да? Так, ну і тут. І тут так само. Ось, дуже чудово видно. Тому, кому цікаво, замовляйте, пишіть. Всіх будемо раді бачити на телеграм-каналі.